Друзі, зайшов я в магазин, якраз з'явилася наша нова модель прально-сушильної машини. Це лінійка Advanced. Пралка сушка на вісім плюс п'ять, да? Да, на вісім плюс п'ять. Ви бачите, тут прямо написано Air Dry. Тобто ось на цій програмі чистка барабана і сушка повітрям, вона висушує все всередині, і бак, і барабан, і манжету. Тим паче я бачу тут, до речі, бачиш, тут якраз у нас вже ущільнювач іде з антибактеріальний.
Так, краще.
Да. Ну, що сказати, виглядає прямо фантастично. Давайте трішечки по естетиці. Саме найголовніше, що це реально компактна пральна сушильна машина. Вона йде на п'ятдесят один сантиметр. Тобто її можна реально вбудувати собі спокійно навіть і під столешню. Ну, якщо поставити на рівень вісімдесят п'ять, ну тобто дев'яносто столешня, щоб була на самому прикінці. По програматору у нас тут і дистанційне керування, тому це у нас Connect Life, тобто можна керувати дистанційно з мобільного телефону з додатку Connect Life. У нас тут буде сушка бавовни, сушка синтетика, програма освіжити парою. Просто без прання забрати неприємні запахи, наприклад, чи просто освіжити свій одяг. Екстра гігієна разом із парою, дитячий одяг. Це наші сертифіковані програми. Це бавовна і синтетика, куди можна додавати пару от, <clears throat> завдяки якраз оцій опції. Супер, вона тут буде пропарювати, тому м'якенькі будуть тканини, не буде стільки у нас пом'ятості, тобто достатньо просто можна і прос-, і, е, поутюжити. Інтенсивне прання сорок дев'ять і швидке п'ятнадцять, швидка п'ятнадцять програма і пра-, і прання та сушка всього-навсього за одну годину. Тобто один кіло собі кидаєш шкарпетки, футболку за шістдесят хвилин, ну, як наприклад, да, невелику кількість, е, своїх речей дуже швидко і попре, і у нас і висушить. Класно виглядає, дивіться, подвійний люк, тобто якраз забирає температуру, залишає всередині, якщо маленькі діти, не знаю, щоб не, е, не отримати будь-які опіки. Виглядає прям круто. Я дивлюся, достатньо місткий барабан. Да? Е, ну, блін, ну, слухай, супер, реально супер. І по ціні я також вважаю супер. двадцять один дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Да, дивися, у неї боковинки йдуть такі більш посилені ребра, тому вона буде стояти собі стабільно під час навіть віджиму. І, до речі, відмічу, вона на віджиму йде на тисячу чотириста обертів. Все дуже добре. Є додат-, можливість додати три додаткових полоскання, е, відкладене завершення. Ну, якщо ти хочеш собі попрати, коли тебе нема-, немає вдома, чи я не знаю, ти виходиш із дому, а я взагалі вважаю, можна поставити собі спокійно дистанційне керування і забути про це. Ну, що вам скажа-, сказати, з інверторним мотором, тобто тихо ще й працює. Прям це наша новинка. Я прям зайшов в магазин, ми разом якраз із моїм колегою, я отак перевернув телефон з Владом.
В порівнянні так з усіма вона виглядає прям бомбезно.
Да, так, зайшов на вихідний. Скажи.
Слухай, плюс ми можемо на любу програму виставити рівень сухості ще.
Точно, точно.
Якщо потрібна синтетика, ми можемо попрати там сорок п'ять хвилин, скажімо, допустим, і ще й з рівнем сухості цих три чи чотири години на сушку його поставити.
Я думаю, навіть ми.
Тобто вона додає.
Ну, все буде залежати ще скільки.
Так, все від кілограм завантаження залежить.
Супер, супер. Все, друзі. Так що є новинка. Насолоджуйтесь з точки зору продажу спілкування з клієнтом. Сьогодні це, я бачу, найкраще рішення в такому сегменті. Да, ну я дивлюся з тим, що є, це саме найкраще рішення. Все.